Які фрази шкідливо говорити дітям? Якщо у вас є діти, ви, напевно, іноді використовуєте ці фрази. Однак наукові дослідження доводять, що їх не варто говорити дітям, вони діють не так, як ми очікуємо. Не реви. Діти часто плачуть, тому велика спокуса сказати дитині «не ревіти». Однак таким чином ми знецінюємо дитячі почуття, даємо зрозуміти, що не варто відкрито ділитися емоціями з батьками. Краще скажіть: «Я знаю, тобі зараз дуже сумно». Коли ви допомагаєте дітям описати свої емоції, ви показуєте, що визнаєте їх. Крім того, ви вчите дітей описувати емоції, а не показувати. Згодом вони навчаться позначати свої переживання словами, не вдаючись до сліз. Припини, припини бігати, припини кричати, припини розкидати речі. Дослідження показують, що подібні вказівки роблять тільки гірше. Дитячий мозок запрограмований виконувати те, що говорять. Коли ви говорите «припини бігати», дитина чує «бігати». Краще скажіть: «Ходи спокійним кроком». Так ви точно дасте дитині зрозуміти, що їй потрібно робити. До того ж, це представить ваші вказівки в більш позитивному світлі. Проси вибачення. Маленьких дітей вчать просити вибачення задовго до того, як вони навчаться по-справжньому шкодувати про свої дії. Дорослим здається, що таким чином вони прищеплюють дітям хороше виховання. Однак дослідження показують, що прохання вибачитися не розвиває у дітей справжньої емпатії. Найефективніше вчити дітей допомагати людині, яку вони образили. Якщо ваша дочка зламала піщану вежу, яку побудувала інша дитина, нехай вона допоможе побудувати її заново. Таким чином діти дізнаються, що їхні вчинки мають наслідки. Вони засвоюють, що для виправлення помилок потрібно вжити заходів, а не просто сказати формальне «вибач». Це знижує ймовірність повторення таких вчинків в майбутньому. У нас ніхто не б'ється. У нас ніхто не кидає речі. У нас ніхто не кусається. Мета подібних фраз – показати дитині, що вона частина групи, в якій діють певні правила. На жаль, це не допомагає дітям, які постійно кусаються, б'ються або виявляють інший вид негативної поведінки. Краще скажіть, що битися погано, і поясніть, що відчуває скривджена дитина. Потім змусьте агресора вжити заходів, щоб виправити те, що він накоїв.
Ось бачиш, це варіант класичного висловлювання. Я ж казала. Ви говорите доньці, щоб вона припинила стрибати на дивані. Вона не слухається, падає і забивається. Ви реагуєте на це словами: "Ось, бачиш, я ж казала тобі не стрибати на дивані". Така реакція соромить дитину і не дає їй можливості проаналізувати проблему і знайти шляхи вирішення. Краще почекайте, поки дочка заспокоїться, а потім обговоріть подію, що відбулася. Запитайте, як вона буде поводити себе наступного разу. Не ний. Дитяче ниття – це випробування. Воно дуже сильно дратує. Нам хочеться, щоб воно припинилося і як можна швидше. Але фраза не допомагає зупинити ниття. Краще спробуйте сказати: "Говори нормальним голосом". Або запитати, як ми можемо вирішити цю проблему. Так ви формуєте у дитини навички вирішення проблем і допомагаєте їй віднайти деякий контроль над ситуацією. Також можна використовувати стратегію "Ти запитав, я відповіла". Наприклад, син попросив купити йому іграшку, а ви сказали ні. Якщо він продовжує нити, ви відповідаєте: "Ти запитав, я відповіла тобі". Використовуйте цю фразу доречно і послідовно. Коли дитина зрозуміє і запам'ятає її, вона стане менше нити, вередувати і торгуватися. Скільки разів тобі повторювати? Якщо дитина не відреагувала з першого разу, можливі два варіанти. Або вона не почула і не зрозуміла вас, або вона ухиляється від виконання вашої вказівки. Як вчинити в даному випадку, залежить від конкретної ситуації. Але дана фраза точно не допомагає. Вона передає дітям неправильне повідомлення, ніби ви готові повторювати свої вказівки більше одного разу. Почекай, ось прийде тато з роботи. По-перше, ця фраза дає зрозуміти, що прямо зараз ви не збираєтеся вживати заходів. Але негайні наслідки необхідні для ефективного виховання. Очікування другого з батьків зводить на нівець ефективність виховання в довгостроковій перспективі. По-друге, у дитини розвивається страх щодо реакції одного з батьків. Це означає, що коли дитина зробить щось погано, то не зізнається в цьому через страх покарання.